Він критикував Росію за Україну і його за це звільнили. Посади позбувся знаний російський професор Андрій Зубов, який 20 років викладав у Московському державному інституті міжнародних відносин. Мовляв, не годиться так говорити про зовнішню політику Росії, бо це шкодить навчально-виховному процесу студентів. З професором зустрілася Ольга Кучер.
Украинцы не простят русским этого предательства никогда. Действительно могу сказать, что вот я много лет работал в области.
Цей текст коштував професору філософії Зубову місце викладача у одному з найпрестижніших університетів Росії.
Вместе было выходить из этой ситуации, учитывая 24 числа в 3 часа дня мне проректор по кадровой политике нашего МГИМО вручил приказ о моем отчислении из университета. Статья Трудового кодекса о аморальном поведении. Просто жизнь.
Аморальність виявилась після того, як 1 березня він опублікував статтю «Це вже було».
Просто жизнь. Естественно, одна эпоха, мне в какой-то степени позволяет.
В ній закликав росіян схаменутися і не підтримувати політику Путіна.
Мама родилась в декабре 16 года.
Мовляв, дії Росії в Криму дуже нагадують дії фашистської Німеччини напередодні Другої світової.
Мы повторяем страшный сюжет. Мы повторяем сюжет, если угодно, который привел ко Второй мировой войне, сюжет нашего врага, ну, нацистской Германии. Мы его повторяем сами, с теми же словами, со словами объединения русского народа, собирания русских земель. Слово в слово повторяя то, что говорил Гитлер там в 36-м, 37-м, 38-м, 39-м годах. За границей.
Класичний представник старої московської інтелігенції, він пропрацював у Московському інституті міжнародних відносин 13 років і на схилі літ отримав от такий папірець від керівництва.
И он мне сказал: Андрей Борисович Гим, а в интервью во всем о вам и на Sony.
Але тоді піднявся галас і професора-філософа лишили в спокої.
Но все есть уже подробное сопротивление добровольческой армии.
Та минуло 3 тижні, і Зубова вигнали.
Мы сейчас, Россия сейчас, быстро движется от правового демократического государства к авторитарному государству с признаками тоталитаризма. Потому что то, что сделали со мной, это возможно было только в тоталитарном государстве.
Ось він, найпровідніший інститут Росії, Московський государственний інститут міжнародних отношений. Саме в цих стінах викладав професор Андрій Зубов. На камеру в університеті звільнення професора не коментують. Тільки на офіційному сайті вишу зазначено.
Численні висловлювання та інтерв'ю Зубова Андрія Борисовича про те, що відбувається в Україні, та про зовнішню політику Росії, викликають обурення і непевність в університетському середовищі. Вони суперечать зовнішньополітичному курсові Росії, піддають необачній і безвідповідальній критиці дії держави, завдають шкоду навчально-освітньому і виховному процесові.
А це нескромна парковка таких скромних студентів МГІМО, які не хочуть говорити нічого про свого професора. На мерседесах, інфініті і хамерах біля університету паркуються діти міністрів, депутатів і посадовців. Не дивно, що і вони, гідні студенти свого вишу, звинувачують професора у інакомислії. А Максим не посоромився підтримати сивочолого викладача.
Ну и правильно, хорошо, что отклонился.
Викладачі теж воліють ігнорувати запитання про Зубова. Слышали о том, что профессора Зубова уволили? Хотели
А,
Не стала мовчати колега Зубова, викладач філософії Еліна Колеснікова.
Когда его уволили и уволили с такой омерзительной формулировкой, мне, кроме всего прочего, стало просто невозможно оставаться в этих стенах. Не может вот так себя вести, как повели себя мои коллеги. Нельзя, глухое молчание.
Петрович Севастьянов, его брат Павел Петров, на руках у моего дедушки.
Справою професора Зубова вже зацікавилися у комітеті із захисту прав людини при президентові Росії.
И Иван, они были строевыми офицерами, причем Иван, то сам, ну вот, века, там разные позиции.
Кажуть, звільнення суперечить щонайменше 4 статтям Конституції Російської Федерації. Ольга Кучер, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», СТБ.